Недоблогерша Аня Алхім знов відкрила свій рот щодо Львова.
Вот именно Львов, вот благодаря Львову пятьдесят процентов людей не хочет учить украинский язык. Просто принципиально не хочет на нем говорить. Как мы поняли, что во Львове пятьдесят процентов живет конкретно вот этих вот пидорасов. Да. Я снова за свое.
І от хто вона така, щоб щось говорити про Львів? І як ми маємо ставитись до російської мови? До речі, Алхім, я думаю, спеціально поширює відвертий фейк про те, що нібито у львівському садку дали подарунки усім, окрім російськомовної дитини. І цим вона намагається демонізувати жителів Львова. Хоча, як на мене, показує тільки свою недолугість та неосвіченість. І явно не цій людині можна щось розказувати про наше місто. Нехай краще за собою дивиться, бо від неї вже тхне руським міром. А з вами був Денис Верхоляк. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.